Верхівка харчової мережі. Гострий зір і нюх, потужні ікла та кігті, відточені рефлекси. Причина вимирання двадцяти шести відсотків видів рептилій, птахів і ссавців у всьому світі. Переносники смертельно небезпечних захворювань. І при цьому наймиліші домашні улюбленці – коти. Про те, як зробити їх безпечнішими для людей і навколишнього середовища, дізнавайся із цього відео. Тварини освоїли всі середовища існування. У воді, ґрунті та на поверхні землі формуються складні взаємозв'язки організмів і довкілля. Серед чинників навколишнього середовища виділяють біотичний взаємозв'язки організмів, абіотичний – температура повітря, вологість тощо, та антропогенний – вплив людини. Люди втручаються в природні середовища локально, вирубуючи ліси, переорюючи поля чи переміщуючи організми в нові середовища, що призводить до інвазій. А промисловість, робота заводів і теплоелектростанцій глобально призводить до викидів парникових газів і змін клімату. Усе це негативно позначається на окремих тваринах і цілих екосистемах. Сьогодні на планеті Земля спостерігається шосте глобальне вимирання живих істот і перше, що пов'язують із діяльністю людини. Почалося все ще десять тисяч років тому. Одна з гіпотез вимирання мамута найвеличнішого пов'язує це з полюванням людей. Є і сучасніші приклади – поширені в степах і лісах первісні бики, тури чи дикі коні, тарпани, яких знищили у дев'ятнадцятому столітті. Ймовірність виживання виду живих істот у майбутньому визначається їхнім природоохоронним статусом. Станом на дві тисячі двадцять третій рік у Червоній книзі України їх сім – зниклий, зниклий у природі, зникаючий, вразливий, рідкісний, неоцінений і недостатньо відомий. Пригадати, що кожен із цих статусів означає, можеш за допомогою відео про збереження різноманіття рослин в Україні. Четверте видання Червоної книги за дві тисячі двадцять перший рік містить шістсот вісімдесят сім видів тварин, серед яких два представники типу кнідарії, дванадцять кільчастих червів, п'ятдесят чотири молюски, триста п'ятдесят дев'ять членистоногих та двісті шістдесят один вид хордових. Отже, під загрозою вимирання не тільки ссавці. Звісно, вони великі, помітні і милі людському окові, але черви чи молюски також вкрай необхідні для підтримання стійкості екосистем. Наприклад, для того, щоб рослини мали змогу рости і годувати всіх тварин, ґрунт має бути сповненим поживних речовин. Важливу роль у ґрунтоутворенні відіграють кільчасті черви, як от Ейзенія гордєєва. Вона потерпає від розорювання природних земель, перетворення їх на поля і внесення великої кількості добрив і отрутохімікатів. Подумай, яку роль в екосистемах відіграють устриці їстівні.
Вони, як і решта двостулкових молюсків, є фільтраторами і беруть участь в очищенні водойм. До того ж, ними живляться деякі риби і краби, і люди, звісно. Сьогодні устриця в Чорному морі потерпає від полювання інвазійного виду рапани веноза, що була завезена з кораблями. Устриці їстівні – зникаючий вид. Обов'язково треба ознайомитися з видами, занесеними до Червоної книги перед риболовлею. Осетр шип, білуга звичайна, стерлядь прісноводна, в'язь звичайний, карась звичайний тощо, їх вилов суворо заборонений. Ти маєш право на безпечне для життя і здоров'я довкілля, але його стан не буде залишатись задовільним, якщо не втілювати в життя відповідні закони. Основним законом, що регулює відносини людей із тваринами в нашій країні, є закон про тваринний світ. Відповідно до статті десятої цього закону, громадяни України зобов'язані охороняти тваринний світ і середовище перебування диких тварин, сприяти відтворенню відновлювальних об'єктів тваринного світу тощо. На рівні держави та окремих громад створюються природоохоронні території, у яких діють особливі правила стосовно поводження з дикими тваринами. Наприклад, відвідування природних заповідників пересічними людьми заборонене. Там природа зберігається в недоторканому вигляді, і її досліджують науковці та науковиці. Біосферні заповідники, національні природні парки та регіональні ландшафтні парки мають різні зони з правилами відвідування. Деякі тварини збереглися виключно в штучно створених умовах зоологічних парків, зоопарків, реабілітаційних центрах чи океанаріумах. Іноді тварини потрапляють до людських поселень. Наприклад, рукокрилі, яких також називають кажанами або ж летючими мишами, у природі часто живуть великими колоніями. Зимують у дуплах старих дерев, як вечірниця руда, чи в печерах, як нічниця гостровуха. Але через знищення природних середовищ цих рукокрилих дедалі частіше зустрічають на горищах домівок, усередині старих вікон тощо. Кажани в Україні не живляться кров'ю, а споживають комах. І хоча маленькі щелепи навряд чи зможуть прокусити людську шкіру, теоретично кажани можуть бути переносниками сказу. У теплий період року, зустрівши кажана в оселі вдень, надінь товсті рукавички, обережно помісти його в коробку і ввечері випусти на вулицю. Але якщо тварина поранена чи температура повітря менша п'яти градусів за Цельсієм, кажан на вулиці загине, йому потрібне місце для відновлення та зимівлі. У нашій країні діє громадська ініціатива Український центр реабілітації рукокрилих, до яких можна звернутися і передати кажанів задля безпечного утримання.
Із повномасштабним вторгненням Росії в Україну набрала гостроти проблема безхатніх тварин. Мільйони людей були вимушені покинути свої домівки, а за умовами евакуації не завжди можна було забрати домашніх улюбленців. Це призводить до голодування і страждання самих тварин. До того ж, якщо тварина не стерилізована, можливе народження дитинчат, приречених на таке саме голодне життя. Коти і собаки можуть бути переносниками сказу, паразитичних червів чи бліх, що є носіями інших бактерій чи вірусів, небезпечних для людей. Окрім цього, домашні улюбленці можуть шукати порятунку в дикій природі і масово знищувати тамтешніх птахів, гризунів тощо. Вирішенню цієї проблеми сприяють два основних інструменти – стерилізація та вакцинація. Стерилізація допомагає зупинити ріст популяції безхатніх тварин, а вакцинація перешкоджає хворобам як самих тварин, так і людей. В Україні діє багато громадських організацій, що допомагають зі стерилізацією і вакцинацією тварин. Кожен може долучитися до цієї справи – донатом, волонтерством, поширенням інформації або тим, що приютить чотирилапого в себе вдома. Запам'ятай, кожен вид тварин є важливою частиною екосистем і потребує поваги і охорони. Четверте видання Червоної книги України містить шістсот вісімдесят сім видів тварин. Основним законом, що регулює відносини людей із тваринами в нашій країні, є закон про тваринний світ. Охороняти тваринний світ і середовище перебування диких тварин, а також сприяти відновленню тваринного світу – обов'язок кожного громадянина України. Задля охорони тварин створюються природоохоронні території. В Україні діє багато громадських організацій, що допомагають у збереженні тварин. Став уподобайку, стеж за каналом, охороняймо тварин разом!